Я хочу розповісти, наскільки важливо познайомити дитину з бібліотеки, особливо коли вона приходить вперше до нас. Тобто дуже важливо, на мою думку, правильно підібрати дитині оцю першу книгу, коли вона знайомиться. І для цього треба трішки дитину добре знати. Зазвичай я запитую дитину, який в неї вік, чим вона цікавиться, що їй подобається. І саме після цього я вже добираю цю книгу. Да? Якщо, наприклад, у дитини бурхлива фантазія, вона не посидюча, тоді можна запропонувати книгу американської авторки Меган Макдональд Джуді Муді. Це саме така Джуді Муді – це рудоволоса дівчиська, саме таке непосидюче, бешкетне, яке любить постійно потрапляти в якісь колотнечі, але постійно з них виходить, да, щось постійно вигадує собі. І саме тому, до речі, вона дуже легко читається. Це ціла серія книг, їх там 16, але діти її просто проковтують, ці книжки, бо вони легко читаються і подобаються не тільки дітям, але подобаються і батькам. У Джуді Муді є братик, до речі, молодший братик Стінг, який теж дуже таки непосидючий, його ще називають Стінка Малиш-Коротунчик. І вже хлопчики зазвичай зачитуються Стінком, братиком Джуді Муді. Це теж серія книг, їх 3 на сьогодні в нас. Якщо Джуді Муді 16, то Стінка 3, але вони дуже легко читаються, дуже смішно написані і дуже так кумедно. Тому зазвичай дітям вони заходять. Якщо, наприклад, дитина, ну, знаєте, любить розплутувати якісь такі цікаві історії, щось таке любить, знаєте, детективного жанру, тоді я знайомлю її з Енід Блайтон. Енід Блайтон – це англійська письменниця ХХ століття, яка написала цілу серію книг «Славетна п'ятірка» і «Таємна сімка». І жодних канікул у «Славетної п'ятірки» не проходять без якихось там цікавих гостросюжетних якихось захоплень. А «Таємна сімка» – це взагалі 7 дітей, дуже таких кмітливих, які вигадали собі таке таємне товариство, яке так і назвали «Таємна сімка». І, значить, вони вигадали свій пароль, у них там є свій штаб в сараї, вони там збираються і щось розслідують. І, до речі, перше розслідування, воно так і починається, що вони ліпили сніговика біля дома і побачили сліди. І розпочали, значить, розслідування. І це ціла серія таких книг «Таємна сімка» і «Славетна п'ятірка», де діти можуть разом з письменницею, разом з такими самими дітьми, як і вони, щось розслідувати і щось знаходити.